Вітаю, слава Україні! На огляді відносна новинка, остання з моделей від Р I P. Модель називається P F P одинадцять Ripple. Там переводять парочку варіантів, але я так розумію, з учетом такої форми обробки рукояті, скоріше всього, ближче всього волна, вол, хвилі. Хвиляста така обробка. Ну, потім покажу. Випускається в чотирьох варіантах. Два рукоять, два синіх і хаки. Ну, такі щось, типа хаки. Покриття Stonewash, у світлих Stonewash, у синього ще Satin. Так, я покажу, постараюсь, щоб так трошки видно було. Хаки теж один Stonewash і один Black Wash. Ще не знаю. Давайте я, мабуть, на, на Stonewash покажу синьому, він світліший, гарніше видно. Рукоять G десять. Обробка такі, три D фрезерування, я б його назвав би. Ну такі, якщо гарно придивитися, виходить радіальне, але великий радіус. З цієї сторони і з тої сторони. Ну і така форма вийшла цікава. Місце для, для кліпси, для шульги, для лівши. Що тут? Шпиньок, осьовий фірменний. Великий отвір для темляка. Бекспейсер з такого ж матеріалу G десять, того ж кольору, де-то на третину. Протилежна сторона повністю ідентична. Плюс кліпса стальна, оброблена глибокої посадки середньої жорсткості. Все ідеально. Клин строго по центру. В осьових у нас керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Це за шпиньок. Шпиньок односторонній, як бачите. Відкриття ідеальне, і закриття теж. І от за такий плавник front flipper. Front flipper взагалі ідеальний. Це дуже рідко буває, щоб так ідеально відкривався. Так, liner lock, лайнер заходить, ну, майже повністю, де-то ще третина, майже половина є запасу. Лайнери облегшені з обох боків, стальні, оброблені, анодовані під такий під колір, такого матовий, як і кліпса. Такі, як дехто каже, не отблескиває, не блищить. До речі, фурнітура теж спланірована така гарненька.
Лезо от такої форми. Stonewash покриття. Я вже показував, є сатін, ще Black Wash, в залежності від моделі. На лезі у нас Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Дизайнерський ніж. Спуски — це, по-моєму, перша модель з ввігнутими вогнутими спусками від риб. Вігнуті спуски по всій довжині, але кінчик, ну, скоріш всього, не так прямі. Мені навіть здається, трошки випуклі спуски на кінчику там. Як бачите. Так, по обуху у нас три і чотири, зведення тут нуль три, там де різать, і там де протикать нуль чотири. Товщина рукояті тринадцять з половиною міліметрів. Габарити. Щас. Загальна довжина, ну, практично двісті двадцять міліметрів. І довжина леза десять не дотягуємо. Ну, дев'яносто шість дев'яносто сім міліметрів. Отакі цікаві, цікаві хвилі від риб. З ідеальною якістю, бюджетно-преміальними матеріалами. Я б сказав би, матеріали бюджетні, але виконання преміальне. Хоча сталь ближче до бюджету, до преміальної. Рекомендую.